Стадіон «Зірка» давно не бачив такої кількості снігу і такої кількості вдоволених дитячих облич. двадцятого лютого тут нарешті змогли провести традиційний чемпіонат міста зі спринту з лижних гонок. Вдоволенню тренерської команди, юних лижників та їх батьків не було меж. Здавалося б, звичайні змагання, а викликали масу позитивних емоцій.
Ой, ми такі раді, що нарешті випав сніг і настала зима. І зима – це наша пора лижних гонок, е, біатлона. Так що ми розпочали е, зразу ж, тільки випав сніг, наші змагання. Чемпіонат міста зі спринту е, з лижних гонок. Е, Почали з маленьких учасників, е, тому що вони дуже нетерплячі, дуже вони е, хвилюються, як воно то все буде. Це традиційні змагання. Е, Стараємося, е, хоч і час війни, а все одно проводити, тому що дітям це приво- приносить дуже велику радість і батькам.
За своїх доньок разом з чоловіком вболіває пані Аліна. Обидві її квіточки, Варя і Віталіна, сьогодні приймають участь у довгоочікуваних змаганнях. Більш того, обидві зайняли перші місця у своїх вікових категоріях. Жінка розповідає цікаву історію, яка випадково вирішила долю вибору спортивної секції для дівчаток.
Колись просто зайшли на стадіон, бо зламалась наша маршрутка, і дитина попросилась пробігти круг стадіона. Поки вона добігала, вийшла тренер, познайомилась, ну, вона її запросила на тренування. І так почалась її кар'єра. Хоче займатися професійно, старається, викладається на повну, обороти не здає. Молодша також іде по її стопам, також мріє досягати таких висот, як досягає старша. Ну, в принципі, і ми з цим полюбили лижний спорт. Кожному раджу з батьків задуматись про, про розвиток фізичних своїх дітей. Це здоров'я, це все майбутнє наших дітей. Емоції не передати.
Не стримує своїх емоцій і маленька Варя, яка вже два роки ходить на секцію. Вона пристрасно вболіває за інших лижників і щиро радіє перемозі своєї старшої сестри.
Я пішла за сестрою, тому що мені подобалось, ну, що це таке, ну, неймовірне. Лижі мені дуже подобались ще з, з п'яти років. А я думала, як, як на них, ну, кататися як. А потім я навчилася.
Ага, а чим тобі подобається? Що саме?
Ну, що вони такі, ну, слизькі, як ем, ковзани, тільки на, на... Я дуже рада, що я сьогодні отримала перше місце.
Старша сестра Варі Віталіна сьогодні не тільки переможниця у своїй віковій категорії, вона ще й і іменинниця. І саме у свій тринадцятий день народження отримала бажану перемогу і неперевершені емоції в якості своєрідного подарунку.
Було класно провести день народження на змаганнях. Я дуже довольна, що випав сніг, тому що його довго не було. А для лижника це, можна сказати, як головне.
Я обожнюю лижний спорт вже більше чотирьох років і нічого не шкодую.
Подружки іменинниці теж у захваті від такого чудового дня, адже після захопливих гонок на них ще чекає і святковий банкет.
Ну, мені дуже сподобалися ці соревнування. І що взагалі випав сніг, бо дуже давно не було його. Це таке добре заняття і для <clears throat> здоров'я, і, в принципі, дуже подобається так.
В нашому місті випав сніг, і це дуже добре, тому що для лижника е, те, що випав сніг, це дуже гарно, тому що е, треба <laughs> кататися, треба вчитися. Мені подобаються лижні гонки тим, що багато друзів є, багато друзів з інших міст. Разом е, путешествуємо, е, багато знайомств нових.
Шестирічний Женя теж пішов у лижний спорт за старшим братом. Вже цілий рік він ходить на тренування, і це вже дало свої результати. І що тобі подобається займатися?
Так.
А що тобі саме подобається?
Ролики. Я рада, що я виграв сьогодні перше місце.
Восьмирічному Гордію сьогодні пощастило трошки менше, він став третім. Але хлопчик налаштований рішуче і обіцяє прикласти всіх зусиль, аби бути найкращим.
Я їздить і на змагання вигравати. Я сьогодні отримав третє місце, але хочу тільки, щоб були перші місця.
Хлопці дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років народження стали на лижі вперше тільки наприкінці минулого року. Через відсутність снігу тренування проводилися не в тому режимі, в якому хотілося би. І от, нарешті, біле полотно покрило стадіон і з'явилася змога випробувати свої сили на лижах.
Только от зимы начал.
Ага, зрозуміло. Чим тобі подобаються лижні гонки?
Ну, всім.
Вони не швидкі, є дух суперництва.
Ну да.
Що можна ходити кожен день, коли свободний, після уроків віддохнути трішки.
Сьогодні чемпіонами міста у своїх вікових категоріях стали Каміла Чеботару, Віталина Дощинська, Дмитро Водень, Вероніка Костюкова, Ілля Вялько, Ангеліна Кривошей, Богдан Графов, Євген Тищенко, Варвара Дощинська. Срібні призери Катерина Нощенко, Євангеліна Мірошниченко, Ілля Шкатула, Анастасія Сиплива, Петро Скубач, Марина Штойро, Семен Шлапак, Матвій Гудима. Бронзові призери Єва Фірсік, Тарас Григор'єв, Альбіна Ошомок, Артем Балицький, Валерія Круш, Гордій Головчук, Нікіта Базіль. Підготували спортсменів Руслан Красовський, Олена Красовська, Світлана Лагута, Оксана Бушмельова та Галина Леоненко. Загалом змагання вийшли веселі та теплі, незважаючи на морозну погоду. Всі учасники, тренери та батьки отримали купу позитивних вражень, і навіть ті, хто цього разу не став призером, не впадають у відчай. Адже у цих юних спортсменів попереду і яскраві враження, і нові перемоги.